Добрий вечір, рідне місто! З вами програма «Політичний аспект». Останнім часом все більше в країні обговорюється економічна світова криза, яка впливає і на життя пересічних українців, на українську економіку. Все більше в нашій країні безробітних, національна грошова одиниця знецінюється, зростає інфляція. Курс американського долару по відношенню до гривні тримається надто високим. Перед усіма без виключення постає довічне російське та й українське питання, що робити і хто винний в такому стані справ. На всі боки теперішня опозиція та й президент розпікають уряд Юлії Тимошенко у неспроможності подолати наслідки світової економічної кризи. Але ми бачимо, що ще й досі голова Національного банку України Володимир Стельмах лишається на своїй посаді, а відтак курс гривні незмінний і надто високий по відношенню до американського долару. Не можна не звернути увагу на телезвернення президента України до нації у програмі «Свобода слова» у п'ятницю на минулому тижні. У економічній кризі, яка посилюється в країні, президент звинувачує лише одну людину – прем'єр-міністра Юлію Тимошенко, перекладаючи власну відповідальність, відповідальність оточення лише на її плечі. Достатньо незрозуміло і той факт, що президент є не тільки гарантом Конституції та номінально представляючим нашу країну, але людиною, яка відповідає за економічний блок питань, яка відповідає за координацію і співпрацю гілок влади. Сьогодні пересічним громадянам країни слід ретельніше розібратися, що відбувається в економіці країни. Дійсно, жити стало важче, але це лише тільки через надто високий курс американського долару по відношенню до національної грошової одиниці української гривні. А відтак зростають ціни, знецінюється національна грошова одиниця, зростає кількість безробітних та інфляція. Лідери теперішньої опозиції у лапках та надто багаті люди в країні, олігархи лякають населення тим, що незабаром про Україну ми будемо згадувати у минулому часі. Країна зовсім зникне з політичної мапи світу. Але це є дуже великим прибільшенням, нагнітанням неіснуючих подій, оскільки ці люди за новими правилами гри, які встановлені урядом Юлії Тимошенко, та під час світової економічної кризи втрачають багато мільйонів та мільярдів доларів щодня, щотижня.
Чому сьогодні президент України, його оточення, адміністрація президента, лідери теперішньої української опозиції у лапках всіляко відштовхують від себе відповідальність за стан справ в країні? Невже Україна схожа на конституційну монархію, де президент лише номінально представляє країну, а за економічний блок відповідає прем'єр-міністр та його уряд? Це не відповідає дійсності, і це є велика неправда, яку сьогодні розповсюджує президент і його оточення. Можна було б тричі засудити заяви та діяльність президента, але мені, як громадянину України, здається, що ця людина неспроможна керувати Україною в таких складних економічних умовах. Дійсно, ця людина є інтелігентом, він піклується про національну історію, свідомість пересічних громадян, певну доброчинність, але його прагнення, ідеї та діяльність на сьогодні не є актуальними для українського суспільства. Грамотний економіст та фінансист Віктор Ющенко мог би відбутися на будь-якій посаді, але тільки не на посаді президента нашої багатостраждальної країни. Але як бути президентові Ющенко під час наближення президентських виборів, коли часу лишилося до наступних президентських виборів всього нічого? Як зберегти гарну маску при поганій грі? От сьогодні Ющенко і звинувачує всіх, кого завгодно, і особливо прем'єр-міністра країни, намагаючись врятувати власну політичну кар'єру. Але все ж таки нам, як пересічним громадянам країни, не зрозуміло, чому президентові не втрутитися в діяльність Національного банку України та разом з урядом не нормалізувати курс національної грошової одиниці. Здається, що певні олігархічні кола країни та адміністрація президента в змові на надто високий курс національної грошової одиниці по відношенню до американського долару, бо відтак можна заробляти свої надприбутки, мільйони та мільярди. Суттєво вплинуло на курс національної грошової одиниці і те, що з газового ринку країни прибрана компанія «Росукренерго». Дійсно легко перекладати відповідальність на інших, складніше колективно відповідати перед населенням країни, перед народом України за стан справ, який відбувається останнім часом. На цьому тлі достатньо дивним є інтерв'ю олігарха Дмитра Васильовича Фірташа на телеканалі «Інтер» у подробицях тижня, де він закликає відправити у відставку уряд Юлії Тимошенко та закликає відверто зізнатися прем'єр-міністру у тому, що вона неспроможна впоратися з економікою країни під час світової економічної кризи. Під час цього інтерв'ю Дмитро Васильович відверто заявив про те, що кожного дня він втрачає мільярди доларів і він не згодний їх втрачати. Але що нам до цього, пересічним громадянам країни, які і до кризи, і під час кризи були бідними, бідними і залишаємося? Чи співчуваємо ми олігархам, які сьогодні стали жити трошки гірше, які втрачають мільйони та мільярди доларів? Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.